Доброго дня, вітаю всіх. Мене звати Найчук Вікторія Віталіївна. Я доцент кафедри соціальних технологій Вінницького соціально-економічного інституту Університету Україна, декан соціально-економічного факультету, кандидат психологічних наук, докторант Харківського національного педагогічного університету зі спеціальності психологія. І е, сьогодні хочу презентувати дисципліну, яку я вже викладаю декілька років. Е, називається вона «Профілактика корекції, е, е, профілактика і корекція вигорання фахівців». Е, і об'єм даної дисципліни складає чотири кредити. Е, скажімо так, протягом викладання цієї дисципліни я помітила таку особливість, що незважаючи на те, наскільки, з якою спеціальністю я працюю, тому що ця дисципліна викладалась на декількох спеціальностях, незважаючи на той час, який, в якому <clears throat> ми живемо, вона залишається актуальною, вона залишається цікавою для колег, для самих студентів. Основною метою її, метою даної дисципліни є формування знань, особливостей роботи з профілактики і корекції вигорання як такого найбільш ефективного способу профілактики здоров'я будь-якого фахівця та зниження ризику розвитку різних професійних деформацій особистості. В даній темі я працюю вже декілька років, скажімо так, питання, які піднімаються під час роботи з аудиторією, вони висвітлені в різних проєктах, в роботі з волонтерами, в роботі з психологами, в роботі з педагогами, тобто достатньо широкий спектр не тільки теоретичного, але й практичного досвіду. Що стосується цільової аудиторії, то немає обмежень в плані якоїсь окремої спеціальності. Тому що насправді сьогодні, особливо сьогодні, коли ми маємо справу з великою кількістю людей, постраждалих від війни, це і військовослужбовці, це люди, які є вимушеними переселенцями, це люди, які пережили окупацію, і дуже високий попит зростає саме на фахівців, які працюють з такими людьми. Це фахівці в сфері, в сфері психології, в сфері фізичної терапії, медики, це вчителі, яким необхідно опікуватись дітьми, це працівники соціальної сфери, працівники різних соціальних служб, рятівники, поліція, тобто абсолютно всі фахівці, які працюють в сфері так званої людина-людина, надають різні послуги, вони, скажімо так, можуть бути аудиторією для дослідження скажімо так, і для участі в вивченні даної дисципліни. Дуже важливим моментом, про який я завжди говорю, це те, що ми всі живі люди і будь-які емоції, які ми відчуваємо, це норма. І перше, що я завжди говорю колегам і студентам, це те, що психологи можуть вигорати, лікарі можуть хворіти, терапевтам також може бути потрібна терапія, військові можуть отримувати стрес. І не, скажімо так, абсолютно логічно, абсолютно правильно буде знати про те, що це таке, не давати собі приглушувати ці емоції і не давати мати такі, скажімо так, можливості працювати з ними. На мою особисту думку, унікальність цієї дисципліни полягає саме в тому, що окрім якоїсь теоретичної основи, окрім того, що вона дозволяє ознайомитись з основними, скажімо так, розширити знання про емоції, розширити знання про різні негативні стани, такі як стрес, такі як тривожність, депресія, про їх роль, про вплив на людину, на особистість, на її особисте професійне життя. Розкрити, що таке ресурси, яке місце вони займають в боротьбі з цими негативними станами. Студенти можуть навчитись розпізнавати емоції, розпізнавати ці стани. Вони можуть навчитись, скажімо так, звертатись до своїх власних ресурсів і допомагати іншим. Вони можуть оволодіти тими техніками, тими прийомами, які допоможуть їм не тільки долати їх, наприклад, в себе, але й допомагати людям, які їх оточують. Тому я всіх радо запрошую, кому це цікаво. Дисципліна, вона можна вважати міждисциплінарна, вона не має якихось, скажімо так, особливих складних термінологій, тобто не зобов'язує до володіння глибинних психологічних знань. Тому я запрошую, кому цікаво, будь ласка, вибирайте дисципліну зі списку вибіркових дисциплін. Ви бачите мою контактну інформацію. Якщо вам це буде цікаво, будь ласка, звертайтесь, буду рада кожному слухачу. Дякую.